Цей зошит дозволить мені вбити всіх злочинців в світі, адже ніхто не має права порушувати закон. Окрім мене.
Кіра, ти йобаний маньяк-вбивця, я тебе спіймаю.
Хе-хе-хе, тобі ніколи мене не спіймати.
Кіра проживає в Японії, район Канто, навчається в старшій школі, розмір ноги 41, по гороскопу риби, а улюблена пісня злого репера Зеника «Іспанія».
Усе йде за моїм планом. Тепер я просто вб'ю детектива ФБР, що слідкував за мною усього пару днів тому, а потім вб'ю його дружину, Ел. Тобі мене ніколи не спіймати. Справжнє ім'я Кіри Ягамі Лайт. Впевнений на 5%. Дідько, він обіграв мене в теніс. Тепер це 7%. Привіт, я Амане Міса, я дуже тупа.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми!
Усе як завжди йде за моїм планом. Тепер мені треба втратити пам'ять, сісти у в'язницю, стати хлопцем, <clears throat> стати другом Ела, спіймати нового Кіру, повернути свою пам'ять і перемога. Ха-ха-ха, прощавай, Рюзакі. Я переміг, я такий розумний. Ну, по факту Ела вбила я, да й те, щоб допомогти Місі, а я переміг, я такий розумний. Тепер я точно стану богом. Йоу, я теж типу Ел. Ну а я тоді буду злим Елом, що любить шоколад. Я переміг справжнього Ела, в них немає жодних ша. Ел, Кіра і Ягамі Лайт — це одна людина. Погоджуюсь. Дурці, усе як завжди йде за моїм планом. Я просто віддам зошит смерті якомусь рандомному чуваку з телевізора. Впевнений, його ніколи не знайдуть. Цей рандомний чувак з телевізора точно третій Кіра. Тепер я лише підміню зошит смерті і перемога. Ідіот! Я знав, що ти захочеш підмінити зошит, а тому сам підмінив його. Я знав, що він знав, що я захочу підмінити зошити, а тому підмінив і той зошит, про який я не знав. 39, 40.
Ёб твою мать, блядь!